І так, друзі, ще одне відео. Коротесеньке. Таку рацуху я придумав, друзі. Це у нас коровка склеєна з коником. І так, як ви бачите, на конику мають місце от такі от складочки. І я вже не знав, тобто я його, це з ворота, я так розумію, ну там приблизно там біля шиї близько зона. І я вже не мав надії на те, що щось я зроблю з цією шкірою. Ось, до прикладу, я вам покажу панельку з коника, яка у мене залишилась. Тут товщини, мабуть, міліметрів 6, якщо не більше. І як ви бачите, це теж щось близько до вороту, до шиї, тобто. І це таку панельку я відправляв, чомусь мені Ольга Дмитрівна не зняла з неї. Тут я писав, по-моєму, щось я писав, скільки яку товщину залишить. Що я зробив? Я відправив на сплітер, тобто в Київ мені зняли 1 мм товщини. Я вже думав пустити на якусь, може, кожевенку, типу, якісь гаманці, може ще щось. Лежала в мене така полосочка. Я вирішив спробувати, прийшла ідея. Вона так десь пересікалася з тією, і, вірніше, не ідея, а вже реалізованою ідеєю, те, що я бачив в Канаям, тобто дуже тонкий шар кордовану наклеювався на шкіру. Були такі думки, були такі колись давним-давно у мене думки, я вирішив реалізувати оце от в такому вигляді. Тобто у нас мається така полосочка, тут 65 мм, це тестова полосочка, я її спробую зробити з неї просто двосторонній ремішок, тобто у нас буде це фініш, а ця сторона буде типу з мікроворсом. Я ще тільки думаю, як його це все реалізувати в плані шліфовки, як краще це зробити, чи просто це вишліфувати лежачи. Тобто ми розуміємо, якщо ми будемо, треба або на дуже чистому столі це робити, але все одно буде шліфовка, тобто буде якась стружка, буде якась там, може, зернинки якісь. Я ще думаю над реалізацією цього, можливо, я цю сторону зафінішую, тобто заполірую до робочого стану, а тоді на підвісі якось тут підніму ворс наждачкою, можливо, таким. Я ще поки що не знаю, думаю ще над цим моментом, як це все реалізувати, як це все зробити.
Ну, дивіться, ці продольні, в принципі, складочки, вони нам не будуть впливати на результати правки. Тому я думаю, що такий варіант має місце бути. Тут у нас 3 мм товщини коровки і 1 мм товщини коника. Ви бачите місце склеювання. Склеював я це все таким от клейчиком. Kendacol Multifix дуже, дуже гарно склеює, дуже гарно фіксацію робить гарно. Тому от такий от ремінець. Кому цікаво, буде досить лімітована серія таких варіантів. Я думаю, що штук 3-4 таких ремінці я виготовлю. Можливо, якщо знову ж таки, якщо все піде чудово в плані шліфовки, бо коли я покладу це все діло на оргстекло і почну шліфувати, я побачу, наскільки рівномірно я наніс клей, плюс це все я прокатував. Нарешті пригодилась мені оця качалочка важезна з нержавійки. Робив я для укатки ременів, але так вона мені не стала у пригоді, бо ефект зовсім слабкий. А от якраз при наклеюванні клей нанести рівномірно, знову ж таки, у мене, якби це можна було зробити якимось, не знаю, там, аерографом, то можливо б, звісно, це було б більш рівномірніше, більш якісніше. Ну, прокатав, в принципі, так на світло подивився, в принципі, більш-менш рівненько, наче горбиків нема. Але шліфовка, знову ж таки, воно почне висвітлятися, тобто під час проходження там якоюсь наждачкою почне висвітлятися, це все буде досить чудово видно, чи є якісь тут такі прям страшні горби, які треба буде виводити дуже довго. Тому я думаю, що все буде добре, і тому от такий варіант має місце. Я думаю, що під час шліфовки нічого там нікуди воно і згинання цього нікуди воно не відклеїться і буде служити досить непогано, так як і звичайна конячка. Вона трошечки, звісно, має таку пружність. Ну, не буду я його розминати, в такому форматі і залишу. Нічого страшного в цьому немає. Тут саме головне у нас тут робочий шар конячки. Так от, дякую за увагу. Кому цікаво, пишіть мені, я залишу номер. Кому цікаво, пишіть, можливо, я ж кажу, я оцей варіант, першу свою ітерацію такого ремінця запропоную комусь або в вільний доступ, або, можливо, комусь захочеться, то я запропоную, вірніше, комусь захочеться, я виготовлю під замовлення. Дякую за увагу.